Духовна робота — це не аромапаличку запалити і сісти в красивій позі, в красивих штанішках. Духовна робота — це налагоджувати контакти своєю душею, це розширювати спектр своєї чуттєвості, і це вміти через своє серце преломити і смерті, і болі, і вбивства, і все. І з іншого боку, так само через своє серце преломити і великий пласт щастя, радості, спектрів насолоди, не втрачаючи свою духовну вертикаль і не западати в, вибачте, блядство всяке. Це духовна робота, а не сісти і красиву картинку зробити. Я духовно розвиваюся. Як? Да я, коротше, там пробую медитувати. Ні, це не духовна робота. Пробую медитувати, це я пробую торкатися своєю душею, розмовляти. Духовна робота – це розуміти і відчувати.